Banging the drum like dum dee dee day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name.
Гей, всім привіт! Скільки можна, скільки можна? Всім привіт! З вами знову Lera Cat. Як я і обіцяла, я знімаю ще один tag. Я знімаю food tag! Реально. Це дуже прикольно. Гей, всім привіт! Можна падати. Перше питання придумали інопланетяни. Серйозно, я підозрюю, що вони вторгнулися в наше життя. Перше запитання. Любиш поїсти? Ні, серйозно, як можна не любити це? Наступне питання. Скільки раз в день їш? Я їм 5 разів у день. Що любиш із солодкого? Я обожнюю шоколад. Серйозно. А так я обожнюю яблука. Серйозно. От яблука це реально прям божественно. Мені так подобається їх їсти. Наступне запитання. Що із напитків? З напитків я обожнюю просто каву, особливо мак-каву. Якобс 3 в одному лате, Якобс 3 в одному карамель, Якобс 3 в одному оригінал. Ну, коротше, що із блюд? Із блюд я люблю мюслі. Серйозно. І пластівці. Обожнюю все, що можна попарити на молоці. Мюслі, пластівці, каші на молоці. Я дійсно люблю молочне. Ділися з друзями їдою, що вони рядом. Ну так, <laughs> зазвичай це виглядає отак. Лера, в тебе їда? Да. О боже, Лера, я ж тебе обожнюю. Ну, типічні друзі. Я тебе уб'ю. О, Лера, о, Лера, даш мені. Або оцей прикол з останньою жвачкою, який так зараз бродить по інтернету. Або прикол з "У мене лише одна". Ну, ви думаєте, знаєте. Ділиться жвачкою в класі. В кінці запитання стоїть смайлик, який сміється. От знаєте, от буває отак в мене в класі, от така ось ситуація завжди. Дай дві, як в рекламі. Дивишся програму "Їжа, я люблю тебе"? Не знаю. Я не дивилась такої програми, тому що я замість цих програм дивлюсь серіали. Не про любов, ви не подумайте, пані, ей, тише, тише. Я дивлюся "Дневники вампира", "Сверхъестественное".
Оу, нас tag про їду. Далі. Якщо дивишся, то що то вам нравиться велика їда, яку вони їдять, чи ведучі? Докажи, що ти любиш їду. Я не знаю. А що я з'їм кусочок шоколадки, я це доведу? Ні. Занадто просто.
На їду. Їда. Ей, я тебе люблю. Ні, серйозно, їда це не почує.
Я тебе нікому не віддам. Всім дякую за перегляд. З вами була Lera Cat. Якщо ти любиш їсти так, як і я, клади пальчики вгору і підписуйся на мій канал. Я вас люблю. Бувайте!